Це відео про реєстрацію автомобілів з України в Німеччині. Багато було відео про те, і інформації в інтернеті про те, як це все робити, але толком ніхто нічого не розказав і не показав. В цьому ролику я покажу весь процес від А до Я. Тобто від А це від автомобіль на українській реєстрації в Німеччині, і Я це автомобіль, той ж, цей же автомобіль е, на німецькій реєстрації, тобто на німецьких номерних знаках. Е, відразу скажу, що, як виявилось, е, байдуже, хто був власником цього автомобіля в Україні по техпаспорту. Е, якщо у вас є техпаспорт, оригінал український техпаспорт, він є підставою для того, щоб цей автомобіль було зареєстровано саме на вас в Німеччині. Вважається, що автомобіль, який ви привезете, доставите в реєстраційний орган, вважається, що він в Німеччині з цієї дати, з якої дати саме ви, як особа фізична, перебуваєте в Німеччині, тобто з прописки. Якщо навіть автомобіль був ввезений пізніше, влада Німеччини розціновує це як факт той, що цей автомобіль з вами був в перший день вашого перебування в Німеччині. Ну, якось так. Покажу в ролику, які документи треба зібрати для того, щоб зареєструвати автомобіль, як оформити в інтернеті страховку. Ну, основні, основні документи – це сертифікація в спеціалізованому органі, називається TÜV, це державний орган. За приватні органи не знаю, роблять, не роблять вони таке. В цьому ж органі відбувається і техогляд, який показує, чи справний автомобіль, чи може він пересуватися по дорогам Німеччини. Після цього треба перед реєстрацією заключити договір в онлайн-формі можна в, з страховою компанією і йти на реєстрацію в місцевий Zulassungsstelle або Zulassungsbehörde для реєстрації. Ще є два важливих нюанси. Перший. Гуляє інформація про те, що техогляд не потрібен, так ось він потрібен. Друге, те, що якоби потрібно в місцевому митному органі сплачувати митні платежі за те, щоб машина сюди заїхала як на розмитнення. Цього робити не потрібно. Тобто техогляд потрібен, митниця тут не потрібна. Ну і основний нюанс – це те, що це не так дешево, як як думалось. Ну, все по порядку. Дивіться, буде цікаво. На технічній станції мені видали рахунок. Ось такий. Це за проведення технічного огляду та е, сертифікація, це згідно параграфу двадцять один закону німецького. Загальна сума двісті шістдесят два євро тридцять чотири цента. Е, після проведення огляду автомобіля мені видали також такий документ, в якому вказаний недолік один. Значить, дві пружини задні лопнули. Чуть-чуть там. Ну, я навіть не, не знав і не відчував, що вони лопнули. Тобто їх треба замінити. А також нагадування про те, що в транспортному засобі зимова гума трошки вже підходить до кінця. І тормозні колодки, і тормозні диски передні треба контролювати для того, щоб вчасно їх замінити. Тобто сказали замінити, ну, поїхати на техстанцію, замінити пружини і вертатися туди до них на TÜV, для того, щоб завершити всі необхідні процедури. Купив ось такі дві пружини задні. Торгова марка Більштайн. Артикул подивився на екзисті. Так як у мене пакет погані дороги, то трошки відрізняється від того, що пропонували на eBay. Поїдемо до техніка, що він скаже. Надіюсь, що підійдуть. Також купив нові аптечку і вогнегасник. На всякий випадок, щоб було. Жилет в мене був. Двом пружинам капут. Після ремонту автомобіля заїхав я знову на TÜV. Перевірили повністю автомобіль знову. <clears throat> Це було безкоштовно, до речі. Видали такі документи, це якраз стосується сертифікації автомобіля, про те, що він може пересуватися по дорогам Німеччини і відповідає нормам Євросоюзу. А також видали Такий документ — це <clears throat> загальний огляд автомобіля, який дійсний два роки в Німеччині для кожного транспортного засобу. Такий документ потрібен для того, щоб його, він був зареєстрований. Перед тим, як реєструвати транспортний засіб в німецькому реєстраційному органі, необхідно провести попереднє страхування, тобто надати в реєстраційний орган спеціальне повідомлення, яке називається eVB-Nummer, для того, щоб реєстраційний орган бачив, що автомобіль, який реєструється, він буде застрахований. Зараз я розкажу, покажу, як процес цей відбувається. Заходимо ми, наприклад, ось Хук-Кобург на сайт страхової компанії. Вибираємо авто, Autoversicherung. Нажимаємо кнопку і відкривається форма. Ця страховка буде необхідна як для автомобіля, який ви захочете купити в Німеччині, так і для українського автомобіля, автомобіля на українській реєстрації, який ви хочете поставити на облік в Німеччині. Якщо це автомобіль з німецькою реєстрацією, то тоді оце віконечко заповнюєте, оці номера. Якщо український автомобіль, то шукаєте його із списку. От Шкода, Октавія, лімузин, бензин. Перша реєстрація, потужність двигуна. Все, автомобіль є. Тут вибираємо Nein Auto noch zugelassen, тому що воно не зареєстровано. Дата бажана сьогоднішня. Хто буде власником, тобто я, або там дружина чи чоловік, ну, я. Де ви проживаєте? Хай це буде, наприклад, Мюнхен. Система пускає далі. Нормальні номери. Самостійне фінансування. Хто страхувальник? Приватна персона. Ваш день народження. Приватна особа, дата народження. Працюємо на приватному підприємстві якому-небудь. Інженер, так, інженер. Нема будинка. Далі. Скільки кілометрів е, в рік планується, щоб автомобіль проїздив? Е, мінімально, щоб менша була страхова сума, це шість тисяч кілометрів. Якщо е, в майбутньому автомобіль буде більше, пройде більше, буде більше в нього пробіг, то тоді просто змінюється цей договір і сума збільшується пропорційно кілометражу. Тобто мінімальне це шість, для мінімальної суми так це може бути дев'ять, дванадцять, тобто плюс три. Ну, поставимо шість. Так, далі. Де автомобіль буде зберігатися? Тобто вказуємо, що це гараж. Навіть якщо у вас його немає, то це буде впливати на страховку, тому що з гаража якби менше, менша можливість і викрасти автомобіль або його пошкодити. Потім, е, чи використовуєте ви автомобіль в приватних поїздках та на роботу? Тут так або ні, тільки на роботу. Ставимо так. Водій, чи буде хтось, крім, крім вас, водити цей автомобіль? Якщо ви, ну, сам, то чи сама, то ні. Якщо так, то, наприклад, це буде дружина. Чи всі водії, тобто ви і ваша дружина чи чоловік, старші двадцяти п'яти років? Так або ні. Тобто воно також впливає. Якщо ні, то вказується е, дата народження вашого партнера. Тут указується клас страхування, Schadenfreiheitsklasse. В нашому випадку це буде новий. Якщо у вас у вашому домогосподарстві є автомобіль вже зареєстрований, то так ви можете вказати, який клас, там півроку, рік як зареєстрований. Якщо немає, то ставити немає. Але поставимо, що є.
Так, мій або партнера. І клас там, допустим, рік чи півроку. І ось вискакує нам така, такий ценник. Повне каско, часткове каско і страхування відповідальності. Тобто ми вибираємо страхування відповідальності. Автоцивілка по-нашому. І ось ви, тут такі суми. Є базис і класик. Чим відрізняється в класику, тут додається функція, якщо ви за кордоном будете брати в оренду автомобіль, то можна використовувати цю страховку. І якщо у вас буде страховий випадок, то вам не понизять клас відповідальності. Тут яким чином оплачується, це або через банк, або переказом. І як буде оплачуватися страховка, тобто зразу на рік, кожні півроку чи кожні, кожний квартал. Саме дешевше це, щоб зекономити десь п'ятдесят євро в цьому випадку, то вибираємо на рік. Навіть якщо ви цю машину продасте кудись, ну, знімете її з обліку, то в будь-якому випадку вам різницю ваших грошей, які ви заплатили за цю страховку, вам повернуть на ваш банківський рахунок. Тобто краще вибирати рік. Тут можна вибрати по бажанню. Якщо машина сломалась на дорозі, то до вас приїде якби скора технічна допомога за п'ятнадцять євро. Потім, якщо втрапилась по вині водія Д Т П, щоб його могли там полікувати, якщо він травмований, то також бажано двадцять три євро додати. І щоб страховка була дійсна за межами Німеччини, також ставимо галочку. І у нас вийшло шістсот євро. Так, нажимаємо далі. Тут ви вказуєте актуальний кілометраж автомобіля. І чи потрібні вам коротко, страховка на коротко, на короткі номери, так звані жовті номери, якщо це якщо ви поїдете в друге місто, поставите ці номери на машину, привезете її в своє, тобто, ну, то ставите так, якщо ні, то ні.
Якщо ми там указали, що наш партнер, так, був зареєстрований, був, був застрахований, тут же, допустим, ми тут указуємо номер страхування партнера, того, щоб система об'єднала там кудись ці дві страховки. І в майбутньому, щоб були можливі знижки. Далі ви реєструєтесь, тут все просто. Після реєстрації вам на пошту прийде документ, який, в якому буде номер, який треба буде показати в Zulassungsstelle разом з усіма документами, про, ну, які необхідні для реєстрації. Коли автомобіль зареєструється, дані страхової компанії Zulassungsstelle вони обміняються між собою, і машина вже буде повністю застрахована.
На електронну пошту приходить таке підтвердження, ось цей eVB-Nummer, який необхідний буде для реєстрації автомобіля в Zulassungsstelle. Крім цього, можна на е, сайті Zulassungsstelle замовити за десять євро е, номерний знак, такий, який ви хочете. Там цифри, букви, тобто по бажанню, хто любить номерні знаки, такі цікаві, може це собі замовити. Відразу скажу любителям нулів, там три ноля, два ноля, тут такого немає. Якщо хочете, можете замінити нулі на букву О і буде схоже вже як нуль. три ноля, чи два ноля, чи чотири ноля.
Після проходження техогляду і сертифікації та оформлення попередньо страховки ми йдемо до Zulassungsstelle. З собою ми беремо такі документи. Перше — це технічний паспорт на автомобіль український. Друге — два номерних знаки українські, які були на автомобілі. Третє. Документи з органу сертифікації та відповідності TÜV. Четверте. Документ страхової компанії про те, що попередньо автомобіль буде застрахований. Четверте. Банківську карту, яку приймають в Євросоюзі, із якої можливо буде методом СЕПА списати всі податки для того, щоб автомобіль можна було внести до податкової бази і податки списувалися автоматично.
Е, Також необхідно з собою принести е, дійсний, дійсну посвідку на проживання та прописку, яка йде на окремому аркуші. Ну, а також е, забронювати запис або термін до цього Zulassungsstelle. Після цього <clears throat> всі ці документи, номерні знаки здаються в віконечко. Особа, відповідальна за реєстрацію, вносить дані до бази, видає платіжну карту для того, щоб, ну, така не платіжна карта, а касова карта для оплати необхідної суми в платіжній системі, прямо тут же, в Zulassungsstelle, а також для оформлення номерів. Стосовно оплати реєстрації, ось ви бачите, скільки це коштує. Це з врахуванням бажаних номерних знаків. Тобто це оплачує, це оплачується в банкоматі прямо в Zulassungsstelle. Поряд з Zulassungsstelle є підприємства, які виготовляють номери. Ось скільки це коштує, тридцять чотири євро. Після оплати всіх цих документів ви повертаєтесь до працівника, і працівник вам видає два документи. Ось основний технічний паспорт на автомобіль, так званий великий бриф, та додатковий маленький бриф, який повинно, який повинен бути в автомобілі постійно. Все, ваш автомобіль зареєстрований в Німеччині. Е, на моє питання, як бути з українською реєстрацією, ніхто внятно не міг відповісти, тому що, ну, в принципі, автомобіль з української реєстрації не знятий та в режимі експорт з України не вивезений і в режимі імпорт, відповідно, в Німеччину не ввезений. І якби тут виникає питання подвійної реєстрації. Мені сказали, що через шість місяців я зможу звернутися до них і мені видадуть технічний паспорт автомобіля, який я здавав для реєстрації. Побачимо, що з цього вийде. Але якби тут виникає таке питання, не знаю, наскільки це правомірно, може, може неправомірно. Виникає подвійна, подвійна реєстрація автомобіля в Україні і в Німеччині.
В Німеччині автомобіль зареєстрований на одну особу, а в Україні він зареєстрований на іншу особу. Тобто, як воно це буде регулюватись далі, якби не зрозуміло. Але я надіюсь, що це відео було вам корисним. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Всім дуже великої удачі в цій справі. І скажу, що на це все, на всю цю процедуру було потрачено десь, десь близько тисячі євро. Дякую всім, хто подивились це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Заходьте на канал, там є інші відео. Все. Всім дякую за увагу. Все. До побачення.